Три дні без світла, обстріл півдня та центру. А ще важлива місія Буданова на цій планеті. Це прогноз подій. Мене звати Олена Ковальова, і ми на зв'язку з нашим постійним експертом Ісітою Гая.
Південь і схід, вони будуть найбільше страждати, що три дні може не бути світла, що саме Трамп стане президентом. Він є представником іншої цивілізації.
Почнемо з світу. Скажіть, що буде е, на виборах у США? Чи станеться щось таке важливе або грандіозне, і загалом, що ви бачите?
Ну, я бачу, що вибори в США – це дуже важлива подія для всього світу, тому що політика буде мати деякий вектор і напрямок. І я вже казала про те, що неважливо, який президент прийде, головний акцент цього політика буде направлено всередину країни, тому що а, Штати, вони знаходяться зараз в кризовій ситуації, і всередині країни має а, відбутися відповідна робота. Тому дуже багато уваги буде президента направлено всередину країни, але також будуть пробудовані нові шляхи реалізації і дипломатичних угод з іншими країнами. Україна в тому числі буде продовжувати отримувати допомогу, неважливо, який президент стане в Сполучених Штатах, але велика вірогідність зараз, що саме Трамп стане президентом.
Так, давайте тепер поговоримо більше про ситуацію в Україні. Дивіться, зараз е, наступають вже, да, холод, наступ, змінюється погода. Скажіть, що очікувати українцям на фронті? Чи зміниться е, щось саме під е, час е, вже такі більше до е, кінця осені, до початку зими? Що саме буде на фронті?
А на фронті я бачу, що зараз дуже важка ситуація, і людям дуже важко. Насправді, хто там знаходиться, це важко енергетично, важко фізично. І коли змінюються погодні умови, стає ще важче, коли ми бачимо менше сонця, ми відчуваємо менше радості. Тому а, я можу сказати, що ситуація в найближчі місяці, вона буде все ж таки напруженою до Нового року. Десь наприкінці року а, буде точка, яка важлива для України і яка зіграє свою роль в подальшому розвитку подій в Україні.
Угу. А ця точка, вона зіграє роль в якому плані? В хорошому чи в більш негативному?
Е, так, зараз ідуть перемовини про закінчення війни в Україні і про шляхи, як це можна зробити. Тому десь перед Новим роком буде вже узгоджено остаточний план по завершенню цієї війни.
Угу. А як ви думаєте, чи буде цей план і відомим е, на весь світ, тобто чи це буде якась внутрішня історія між політиками?
Ні, це не буде відомо для всіх людей. Звичайно, цей план відомий тільки певним людям, це президенти певних країн, і вони це, ці плани вже обговорюють, але важливі рішення вони будуть прийняті саме під кінець року. Єдине, що потрібно робити зараз, це тримати увагу на тому, щоб ця е, велика воєнна ситуація, вона завершилася, і щоб люди були вільні від цієї негативної енергії.
Скажіть, Ісіто, от е, українці і минулого року, і позаминулого року, і цього року ми були в блекаутах, без світла, без води. Скажіть, чи буде така загроза і така ймовірність е, пережити те саме, ті самі блекаути і таку саму ситуацію е, до кінця цього року? Чи, можливо, ситуація зміниться?
Е, блекаути будуть, вони не будуть е, дуже довгими, але блекаути буде. Є цієї зими ймовірність е, блекауту на три дні. Вона зберігається зараз, що три дні може не бути світла. Насправді це великі кармічні уроки, які проходять українські люди, які проходять багато людей на планеті Земля одночасно, тому що ми всі пов'язані один з одним. І наша головна ціль зараз, куди нам варто дивитися, це в той момент благодарності за подяки за все, що є, прийняття всього, що є, як є, і звідти вже йде зміна цієї ситуації важкої.
Україна, на жаль, втратила Вугледар, е, втратила свою територію. Е, Скажіть, чи бачите ви, куди росіяни підуть далі? Якою буде наступна територія?
Ну, ви маєте зрозуміти, що росіяни, вони не будуть зупинятися, поки вони не захоплять всю країну. Тобто вони будуть рухатися все одно, бажаючи захопити всю країну. Єдине, що це можливість дати для України, звичайно, відповідну зброю. І ця зброя є навіть зараз, але немає дозволу на її використання, тому вона не використовується. Але якраз таки наприкінці року ця ситуація зміниться, тому буде також захоплена деяка територія Росії українськими військами.
Мгм.
Це те, що я бачу, до кінця року Україна знову зможе відстояти свої позиції.
Угу.
Але це можливо тільки після виборів США. Поки вибори не відбулися, а нічого Україні давати, дозволяти не будуть, це однозначно.
Скажіть, Ісіто, от ми розуміємо, що це спрогнозувати дуже важко, але, можливо, ви це бачите. Е, от які регіони в Україні, да, будуть е, потерпати від обстрілів росіян? Тобто, що більше буде під загрозою масових атак? Південь, схід, захід чи північ України?
Ну, це південь і схід, звичайно. Це ось ці два напрямки. Південь і схід, вони будуть найбільше страждати. Захід найменше.
Мгм.
Також будуть нападки на центр України. Будуть продовжуватися нападки на Київ.
Скажіть, Ісіто, можливо, ви бачите, можливо, відчуваєте, чи м, які міста ми, з- ми, м, є така е, ймовірність, така загроза, які можуть, е, які ми можемо втратити в Україні?
Я не бачу втрати великих міст, це неможливо вже. А єдине, що можуть бути нападки на маленькі містечка, села, більш на села. Але великі міста Україна вже не втратить.
Тепер хочеться трошечки відійти від е, цих ем, страшних е, загроз і е, цих страшних тем. Давайте поговоримо про енергетику е, Кирила Буданова. Це е, начальник, керівник е, гол- головної розвідки України. Скажіть, якою, яка в нього енергетика? Що бачите ви?
А, ну, я бачу, що він є представником іншої цивілізації тут на планеті. І він тут виконує ту роль, заради якої він, в принципі, втілився. А в нього є космічні канали, і в нього є наставники, куратори, які його ведуть. Це дуже чітко видно.
Угу. Скажіть, а яка його місія тоді на цій планеті?
А, він прийшов, щоб е, ось в цій воєнній ситуації дати певну енергію, дати певний імпульс і провести трансформацію на планеті. Тобто він пов'язаний з Землею через цю місію, через цю воєнну задачу, і в нього також є воєнний досвід на інших планетах. Тобто він був керівником на галактичному рівні, як я бачу. І він з цим досвідом прийшов на Землю саме заради участі у воєнній ситуації в Україні на Землі.
Угу. А скажіть, от у нього було дуже багато замахів, як кажуть і росіяни, в принципі, ми теж один з таких бачили.
е, коли його намагалися вбити, е, ліквідувати. Скажіть, а чи будуть, і чи є така загроза, знову ж таки, таких нападів, е, замахів на е, Буданова, чи ні?
Так, загрози будуть продовжуватися, тому що всі прекрасно розуміють, що він на своєму місці, він робить ту справу, заради якої реінкарнував, і це не всім подобається, звичайно.
Ісіто, скажіть, от одна порада від вас, що і українцям, і, можливо, загалом по світу, що варто м, робити от ці три місяці до Нового року? Яку важливу деталь треба пам'ятати?
Треба пам'ятати про те, що важливим є кожен день. Немає якогось спеціального дня, якогось спеціального моменту, ось де буде краще, де відбудеться зміна. Краще – це зараз. Ось момент зараз він найкращий. Тримайте свою увагу на поточному моменті, і тоді кожен момент вашого життя бу-, буде щасливий. Прийміть для себе рішення, що б не відбувалося, я буду щасливий сьогодні. Уявіть, що у вас є тільки цей один день. Що ви зробите в цей день, куди ви підете, з ким ви побачитесь, кому ви напишете, кому ви зателефонуєте. Насправді, реальність – це тільки один день.
Будьте обережні та бережіть себе. А ще обов'язково залишайте вашу реакцію та пишіть, про що б ви хотіли почути у наступному випуску. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!